Клас.
Конечно, ну я ж не бачив, що вона таким грибком буде розсівати. Чи, в принципі, не думав. Так.
Так ж тазики поливати.
Це ще робочий процес. В общем, таємний уголок. А, уголок, уголок таємного художника.
Тільки не, не кажи фамілію.
Ні, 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 я тільки адрес і паспортні дані, і все.
Не надо. Сашка, ти що?
Геть з індексом, з номером вдома, все. <laughs> Ви що?
Пожалуйста, прошу.
Да, конечно. А я ще чуть-чуть.
Ну так ти ж захватиш оце все куди.
А це ж ще ж такий же ж без, безпорядок творчий. Ще ж воно ж, ви ж тут ще ж навіть пиляку ж не повитирали, і землю не позамітали. Тільки ж запустили, а ви хочете, щоб все так сразу? О. Ви своїм фонтаном он сонце витягнули на світ Божий. А мабуть, дощ. Так що покайтесь, поки не рано. Да, ну фонтан, конечно, прикольний. Де він там той фонтан? В общем, фонтан в режимі настройки. Ага, о.